На всеукраїнському такому конкурсі. Я з задоволенням надаю слово Ганічу Едуарду, який підготував презентацію нашого сьогоднішнього семінару. Будь ласка, Едік.
Доброго дня, шановні присутні. Вашій увазі пропонується науково-дослідницька робота на тему «Моніторинг поширення лелеки білого на території селища міського типу Рокині». Мета нашої науково-дослідницької роботи полягає у проведенні інвентаризації гнізд на території нашого селища та його околиць. Актуальність та доцільність обраної теми полягає в необхідності систематизувати та узагальнити матеріал, зібраний членами клубу «Еколог» більш ніж за 30 років спостереження за популяцією лелеки білого. Об'єктом дослідження є лелека білий, ареал його поширення та ознайомлення з річним циклом птаха. Предмет дослідженої території є встановлення місця гніздування лелек на дослідженій території та їх харчовим раціоном. Також хочу додати, що основними харчами для лелек є гризуни, дрібна риба та її мальок, а також земноводні, та в останні роки ці істоти зазнають зменшення їх поширення через такі причини, як висушення річок Стир та особливо Серна, меліоративні роботи, проведені на болотах, також гербіциди, пестициди і мінеральні добрива, які додають в поля. Методи дослідження, які ми застосовували, це інформаційні, спостереження за бузком у природі, тобто ми дивилися, скільки лелеченят вилупилось, дивилися, скільки гнізд було заселено і так далі, опитування та бесіда зі старожилами на території СМТ Рокині, фотографування лелечих гнізд, інтернет-ресурс та узагальнюючий метод. Завдання, яке ми ставили під час дослідження, полягало у необхідності збільшення чисельності лелеки білого на території селища, його околиць та ареалів розширення бузька за рахунок території дендропарку та музею історії сільського господарства Волині Скансен, а також водно-болотного заказчика місцевого значення «Краєвид». Також на цьому слайді ви можете побачити одну із світлин, на якому зображено саму територію цього дендропарку. Як ви можете помітити, на ньому розміщений один із ставків ПАТ «Волиньрибогоспу». Також на цій території хати побудовані за старим методом і покриття в них є з шиферу, що є однією з перевагою для лелек, адже якщо покриття є металічним, то влітку воно може дуже сильно нагріватися, що є загрозою для лелеченят. Також нам потрібно було встановити причини тенденції до зменшення чорногузу на дослідженій території як чисельності, так і кількості гнізд протягом останніх років. Наукова новизна та особистий внесок здобувача полягає в тому, що вперше проведено моніторинг лелеки білого на дослідженій території, побудовано графіки зміни кількості лелечих гнізд більш ніж за 30 років, зведено таблицю прильоту і відльоту лелек, кількості яєць і пташенят у гнізді, складено картосхему лелечих гнізд.
Ось на цьому слайді ви можете побачити таблицю прильоту і відльоту лелек, кількість яєць і пташенят у гніздах. Також досліджено те, що прильоти і відльоти лелеки більше в селищі. Було зафіксовано, що найбільш ранній приліт бузька був у 1995 році, це з 22 по 25 березня птахи оселилися на гніздах тополь. А найбільш пізній приліт був у 1988 році, це з 7 по 10 травня. Дані щодо прильоту і відльоту птахів зведено у таблиці. Висиджування яєць та очікування потомства. На цьому слайді ви також можете побачити графік зміни кількості лелечих гнізд і лелеченят із популяції на території СМТ Рокині з 2005 по 2022 рік. Також хочу додати те, що найчастіше в нашому селищі буває по 2, по 3 яйця, рідше по 4 і 5. Більше в нас не було, але використовуючи інтернет-ресурс, можна знати те, що дуже рідко буває і 6, і 7, але такі випадки бувають дуже-дуже рідко. Також кількість яєць в кладці прямо залежить від багатьох факторів, це і вік сімейства, адже молода пара відкладає свої яйця лише на третій рік спільного життя. Також умови, в яких проживає пара, це і чистота повітря, чистота і води і так далі, харчовий раціон, про що я говорив раніше, і так далі. Кормові території лелек. Як засвідчили наші спостереження, кормова база в цілому відповідає вимогам. До складу бази входять поля дослідної станції на території СМТ Рокині, заплави річки Стир та Серна, водно-болотний заказчик місцевого значення краєвид також на території нашого селища, його називають ставком торф'яних, два ставки ВАТ рибгоспу. Однак меліоративні роботи, проведені на болотах у 70-х-80-х роках на дослідженій території, завдали певної негативної шкоди. Також на цьому слайді ви можете побачити дві світлини. На них видно те, що інколи той самий борщівник чи зернові культури виростають досить високо, що є проблемою для лелек, адже в них не є досить ціпкий зір, і їм може бути тяжко помітити здобич у такій високій траві. Міграційні шляхи білого лелеки. Найчастіше в нашому селищі лелеки відлітають у третій декаді серпня, а от у 1989 році вони відлетіли в перших числах жовтня, а у 1995 і у 2002 році виліт був з 24 по 26 серпня. Місцем зимівлі нашої популяції є Південна Африка. Коли ми візьмемо до уваги, що поширення бузька на території нашого селища, це вулиця Шевченка, протяг якої 2 км 200 метрів, то у 1988 році, а це також рік відкриття нашої школи, було 23 лелечі гнізда, 46 пар дорослих та 92 пташенят. То вже у 2022 році їх всього 22 пари дорослих, 46 пташенят та 2 гнізда не було заселено. Як бачимо, висновки говорять самі за себе, тому у роботі ми пропонуємо такі шляхи вирішення даної проблеми. Висновки ви бачите на екрані, але пізніше Ящук Вікторія на них більш зверне увагу.
Також ми, учні та вчителі КЗСО Рокинівського ліцею номер 38 Луцької міської ради, зробили звернення до Волинського обласного еколого-натуралістичного центру про організацію у 2023 році на території Волинської області акції «Птах року 2023 Лелека білий». На цьому в мене все. Дякую за увагу.
Так, дякуємо Едуарду Ганічу за презентацію.